З нами є начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю.
Пане Андрію, на щастя, Куп'янськ, принаймні в цю жахливу ніч на 21 березня, я так розумію, не був обстріляний, але тим не менше за 19 днів березня росіяни понад 2,5 тисячі разів обстрілювали Куп'янську громаду. Так, яка зараз ситуація, що можете розказати?
На жаль, був кожен день у нас під обстрілами. Не буває такого дня, коли російські терористичні війська не здійснюють ударів по місту Куп'янськ, по території громади з усього виду озброєння. Це і артилерія, реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, міномет, і FPV-дрони, БПЛА «Молнія», і керовані авіабомби, які несуть велике руйнування. 19 березня терористичний акт, 31 керована авіабомба по центральній частині міста Куп'янськ була випущена, велике руйнування критичної цивільної інфраструктури, соціальної. Другий день масштабні відновлювальні роботи, 12 населених пунктів без світла було на момент удару, на зараз вже 6 населених пунктів. Працюємо злагоджено, розуміємо проблематику, розуміємо, як з нею виходити і намагаємося якомога швидше надати людям ті послуги, які вони отримували до цього удару, тим людям, які залишаються в громаді, а це 2900 цивільних мешканців.
А скажіть, пане Андрію, чому люди не виїжджають?
На жаль, причини банальні – це власне житло, майно. І ми з одного боку розуміємо, да, ці люди, які залишаються, це здебільшого люди похилого віку, вони все життя набували це майно, але ми намагаємося їм довести, і ми, їхні близькі, що життя та здоров'я ніхто не компенсує, матеріальні цінності обов'язково компенсуються. Тому працюємо над цим, але, на жаль, більшість відмовляється.
А якщо можете, поясніть, в яких умовах зараз живуть ці люди? Світло, вода, доступ до медицини. Якщо не помиляюся, до самого Куп'янська лінія фронту там 2 кілометри орієнтовно.
Так і є, але незважаючи на це, завдяки нашим героїчним медикам, комунальникам, працівникам структурних підрозділів ДСНС, поліції, Куп'янськ живе, Куп'янськ працює, лінія фронту 2 кілометри, у нас працює лікарня, первинна ланка, сімейні лікарі, вторинна ланка, територіальне медичне об'єднання, вузькопрофільні лікарі. Велика кількість послуг надається. В середньому за тиждень ми приймаємо десь 600-700 наших мешканців і надаються всі необхідні послуги. Також працюють аптеки, магазини, соціальний транспорт, структурні підрозділи, ЦНАП, управління соціального захисту, комунальні підприємства, які здійснюють повний спектр послуг.
Є світло, є газ, є вода. На даний час відновлюється світло по тим пошкодженим ділянкам, які були завдані ударами керованих авіабомб. Але я впевнений, що найближчим часом ми все це відновимо і будемо знову ж таки подавати людям всі ті послуги, які вони отримували.
Пане Андрію, чи коректно взагалі порівнювати ситуацію з Херсоном, зокрема, тому що от у Херсоні ми бачимо, що росіяни дронами полюють за цивільними і за машинами енергетиків, які відновлюють електропостачання в місті. Чи на Куп'янську росіяни себе так само поводять, чи ні?
Дивіться, терористи, вони по всій лінії фронту: Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Харківщина, Куп'янськ, вони не відрізняються. Приведу невеличку статистику, ви сказали вірно, понад 2700 ударів завдано по Куп'янській громаді з початку місяця, 56 керованих авіабомб, 15 наших громадян постраждали, зазнали травмувань різного ступеню важкості, один поліцейський. На жаль, 4 наших куп'янчанина загинуло. 18 березня стався ще один черговий терористичний акт. FPV-дрон влучив автівку наших комунальників, 5 чоловік зазнали поранення. Одна жінка, на жаль, загинула, залишилось троє дітей. Тому ми розуміємо, що для них не принципово, для них немає війни, для них є терор і знищення України і всього українського. І хочу зазначити, що не до повномасштабного вторгнення, не зараз на території Куп'янської громади і міста Куп'янськ жодних військових об'єктів немає. Тому цілеспрямовано б'ють по критичній цивільній інфраструктурі для того, щоб знищити.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, 19 днів березня понад 2700 разів обстрілювали росіяни Куп'янськ. До того статистика так само сумна і настільки жахливо вражаюча. Чи зараз вони, бачите, так, знаєте, активізувався їхній терор?
Терор у нас постійний з початку 22-го року, з моменту деокупації, коли наші Збройні сили, сили оборони вигнали цю нечисть з Куп'янська, довгих 7 місяців окупована була громада. І з першого дня почався терор, знищення міста, знищення наших людей і руйнування всього, що є, цивільної критичної інфраструктури. Якщо, до прикладу, січень місяць 121 КАБ по території громади, лютий місяць 116 кабів по території громади, більше 5 тисяч обстрілів за місяць, це середня статистика, жахлива статистика, яка є. Тому ми розуміємо, що кожного дня ми потерпаємо, кожного дня наші міста потерпають, і люди, ті, які залишаються, вони кожного дня наражають своє життя на небезпеку.
А чи можете підрахувати, скільки спокійних годин в добі в Куп'янській громаді?
На жаль, немає.
Щогодини практично відбувається якийсь обстріл. Я вірно зрозуміла вас?
Так, з різного виду озброєння, застосуванням FPV-дронів, БПЛА «Молнія», які зібрані там з підручних засобів, але несуть великий заряд вибуховий, і зараз вони почали начиняти ці БПЛА або шрапнелю, або патронами від автоматичної зброї для того, щоб уразити якомога більше людей. Це швидкі допомоги, це комунальники, які здійснюють свою діяльність, розвезення води, там, прибирання вулиць, вивезення сміття тощо. Всі знаходяться під небезпекою, небезпекою життя та здоров'я, але, незважаючи на це, роблять свою справу і, завдячуючи кожному, Куп'янськ залишається нескореним, незламним українським містом.
Я сподіваюся, що і далі так буде, і росіяни не зможуть вдруге його окупувати і отримують дуже сильно по зубах. А скажіть, будь ласка, серед місцевих є побоювання, що може це статися знову?
Коли лінія фронту 2 кілометри, фактично з кожного боку намагається ворог зайти в місто, окупувати місто, знову ж таки, тому що для них це сакральне місто, це була, так би мовити, центр їхньої там обласної адміністрації, тут знаходились все їхнє там нібито керівництво, Куп'янськ-Вузловий великий логістичний центр. Тому для них це важлива історія, і вони цього прагнуть з моменту 22-го року. Але завдячуючи нашим героїчним силам оборони, хлопцям і дівчатам, які нищать велику кількість техніки, живої сили. Да, завдяки тому, що вони переважають, кількісно переважають в засобах, там певні кроки вони роблять, але якою ціною це їм вдається? Тисячі або сотні тисяч життів вже залишені на Куп'янщині, техніки, напевно, не злічити, скільки вже знищено. І кожного дня, звісно, кожен з тих, хто залишається, він боїться за те, що може бути. Але ми впевнені в наших силах, ми впевнені в наших силах оборони, працюємо, намагаємося бути надійним тилом на наших хлопців і дівчат і наближаємо нашу перемогу разом.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що переважно люди старшого віку залишаються. А чи відомо, скільки є дітей?
Дітей в громаді немає, дякуючи Богу, була застосована примусова евакуація. 4 місяці в нашій громаді немає дітей, вони в більш безпечних місцях і займаються тим, чим повинні займатися. Безпечно навчатися, отримувати освітні послуги, ходити на секції і жити, не бачачи всіх тих жахів, які несе руський мір, знаходячись поруч Куп'янська або Куп'янської громади.
А скажіть, наскільки зруйновано Куп'янськ після цих терористичних дій Російської Федерації, після цих жахливих обстрілів?
На сьогоднішній день 80% міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено.
Ну, росіяни, як завжди, якщо не можуть захопити, то стирають з лиця землі. Отака їхня тактика терору. І ви добре сказали, терористи всюди, терористи, де б вони не були. Чи це Херсонщина, чи Харківщина, чи Запоріжжя. Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість вийти до нас на зв'язок. Нагадаю, з нами був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Передаємо палкі слова підтримки Куп'янську. І якщо є заклик до міст Західної України, чим ми можемо допомогти Куп'янську, то скажіть, будь ласка, я сподіваюся, наша аудиторія відгукнеться.
З великою повагою до Західної України, до міст Західної України. Це наші великі друзі, в тому числі Львівська громада, безпосередньо Андрій Садовий, який підтримує нас з 22-го року. У нас дуже дружні відносини. Міста Івано-Франківськ, міста Рівне, міста Чоп Закарпатської області. Це наші міста-побратими. І ми дуже пишаємося тим, що у нас є справжні друзі, і ми пліч-опліч, знаючи про те, що з такими друзями у нас буде завтра, і ми обов'язково переможемо, обов'язково відновимо, станемо ще кращими і будемо жити в вільній незалежній Україні, знаєте, і пишатися тим, що наші сили оборони, Збройні сили України, де й всі люди, які долучаються, зробили те, що зробили. Тому найголовніше перемога, а після перемоги буде нове життя, нова історія нашої держави.
Дякую вам, пане Андрію, за надихаючі слова. Буде нове життя і нова історія, спільна, мирна і щаслива. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, попри все, бажаю спокійного вечора.